Привіт всім, хто вірить в Україну та має вогонь у серці. Сьогодні про техніку самодопомоги в кризових ситуаціях. Ми часто переживаємо надзвичайно важкі події і наче кулька наповнюємось цим досвідом. В якийсь момент, якщо не приспускати неспокій, напругу і злість, ми можемо мати емоційний колапс. Тож, коли емоції переповнюють, застосовуйте техніку, яка називається тепінг. Поставте руки перед собою, долонями до себе, схрестіть і покладіть їх на передпліччя. Як метелик по черзі підіймає крильця, так і ви поплескайте себе по черзі правою і лівою долонею. Робіть це у комфортному ритмі та з комфортною силою. Це великий метелик. Для маленького метелика поставте руки перед собою, долонями до себе, схрестіть так, щоб великі пальці ніби обійнялись. І покладіть на груди так, щоб середній палець був трошки нижче ключиць. І так само злегка по черзі поплескайте себе по грудям. Можна так само простукувати себе долонями по ногах трошки вище колін. І добре, якщо ви додатково будете використовувати глибоке дихання, глибокий вдих і трошки довший видих. Ця техніка з травмотерапії, вона проста і дієва та допомагає опрацьовувати травматичний досвід. 2 хвилини простукування активують дію парасимпатичної нервової системи, яка сприяє відновленню та забезпечує внутрішній баланс організму. Тож вірте у себе, підтримуйте одне одного і ніколи не здавайтесь.